Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про величини, змінні величини і поговоримо про вказівку присвоювання. Ну, з величинами ми з вами зустрічалися, коли вивчали Scratch. У нас були величини, наприклад, коли ми з вами рахували, скільки там чоловічків ми зловили, чи скільки там, е, ну, що ми там, числа ми з вами вгадували, і ми там використовували з вами величини. Ну, величини бувають не тільки в програмуванні, ну, наприклад, величина є там відстані, температури і таке інше. Ну, презентацію ви передивитесь, хто там ввів перше значення, верніше, пояснив, що таке величина. Ну, а величини бувають не тільки, ну, скажімо так, в програмуванні. Ну, наприклад, значить, фрагмент тексту, значить, теж величина, елемент списку величина, істина, значить, або хибність, значить, це теж величина. Кожна величина в програмуванні має ім'я або ідентифікатор. Значить, ну, вважається круто, коли, значить, е, ідентифікатор відображає, ну, скажімо, значить, несе змістовну нагрузку, в общем, змістовне навантаження. Ну, це, значить, вважається дуже-дуже е, круто, коли це враховується. Коли ми з вами будемо створювати ідентифікатори, ми будемо пам'ятати, що вони можуть складатися з літер, знаків підкреслення та чисел. Причому, що я хочу сказати, що, ну, наприклад, ідентифікатор А і, значить, наприклад, ідентифікатор А велике. Ага, воно і то мені перетворило А маленьке і не хоче. Значить, ну, хай буде А маленьке. І А велике – це два різних ідентифікатора. Тому тут потрібно бути дуже-дуже уважним. Значить, крім, значить, в програмуванні бувають змінні і бувають константи. Змінна – це те, що змінюється, значить, та величина, яка буде змінюватися протягом виконання програми, а константа буде постійною, вона не буде змінюватись. Ну, почитайте тут до кінця.
верніше, більш детально. А е, про що я хочу сказати? Що в Python існує чотири види величин. Значить, це можуть бути числові, символьні, рядкові і логіч- е, і логічні. Числові значить, е, е, чим діляться на дійсні та цілі. Символьний це Значить, символьний це, е, значить, вони можуть набувати значень із деякої множини символів, і кожне значення може бути, значить, може містити лише один символ. Рядкові величини, вони, значить, можуть теж набувати значень з деякої множини послідовності символів. Ну, ну, наприклад, от понеділок П це е, символьна величина, слово понеділок це вже рядкова. Значить, логічні е, значить, величини можуть набувати значення true і false, істина та хиба. Як визначити, яка, значить, в нас величина? Є така е, команда, як type. Ну, не хоче копіюватися і не треба. Я можу отут написати type. Що ж таке? Зараз воно мені якось так. Type. І далі в дужках написати якесь значення. Ну, наприклад, type два. Це буде величина е, ціла, значить, integer, int – це цілі величини. Якщо я напишу type і, наприклад, два крапка нуль, це буде вже величина float, це буде величина дійсна. Якщо я напишу type і, наприклад, те ж саме два в лапках, в лапках, то це буде, значить, величина рядкова. Значить, рядкова величина це, значить, щось в лапках. Якщо я, наприклад, напишу type, відкрию і напишу чотири ну, чи п'ять більше восьми, це порівняння, і це буде булевська величина. Тип, е, значить, е, е, boolean.
Ось таким чином можна визначати, що в нас, значить, що в нас яка є величина. Як можна <laughs> вводити значення змінних? Значить, для того, щоб ввести, отут у вас є дуже-дуже, ну, скажімо так, детально. Наприклад, А присвоїти значення п'ятнадцять, Б присвоїти значення три і надрукувати добуток А на Б, ми, значить, отримаємо сорок п'ять. Можна вводити ось таким чином. А дорівнює Б дорівнює С дорівнює п'ятнадцять. Це ми можемо відразу призначити трьом змінним значення п'ятнадцять. І далі, якщо ми перше виведемо, друге помножимо на два на три, отримаємо ось таким чином. Значить, можна дуже цікаво А, Б, С дорівнює п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять. Воно буде, А буде присвоїться значення п'ятнадцять, Б тридцять і С сорок п'ять. Які дії, значить, можемо використовувати в Python? Якщо мені треба збільшити число на три, я можу ось таким чином це, значить, записати. Ось давайте будемо з вами пробувати. Пробувати. Давайте отут напишемо А присвою значення два. Потім Б. Е, і чи давайте, а ну давайте, ні, ні, не так. Ми А е, присвоїмо значення А е, плюс два. І подивимось, що у нас буде. Так, запустити поточний проєкт. Ну, а, запустила. Це дуже добре, але ж я забула, забула надрукувати моє А. Написати написала, воно собі виконало, а, в общем, не вивело на екран. Ось в мене є А збільшено на два. Я можу збільшити на дванадцять. І тоді я запускаю на виконання, отримаю чотири. В Python можна, значить, е- записати цю ж саму дію ось таким чином. Так, А е, плюс І далі тут delete, delete дванадцять. Значить, А плюс дорівнює дванадцять. І давайте передивимося, що буде. Ми отримали те ж саме дванадцять. А якщо давайте перевіримо десять, може там щось не так. Ось я, значить, було два, додала десять і отримала дванадцять. Ну, і якщо це ви не запам'ятаєте, це не так страшно, можна користуватися, ну, так, як ми звикли, ну, більш логічно. Ну, вірніше, не більш логічно, а більш звично. Мо-, значить, от таким чином ми можемо відняти, помножити, розділити, так, значить, знайти остачу, вірніше, цілу частку від, значить, частку від відділення і знайти остачу відділення. Значить, чому в Python велике значення, значить, набувається, вірніше, приділяється типам величин? В залежності від того, яка величина, там ми будемо говорити про те, що можуть бути ті або інші дії виконуватися, і результат може бути той, або, значить, того або іншого типу. Значить, як позначається цілі? Цілі – це, ми казали, integer, int, дійсне, float, дійсне число. Значить, як записується, значить, виділяють, значить, виділяється крапкою. Якщо число дуже маленьке, значить, воно представляється так зване в стандарт, значить, стандартному, це називається в математиці, а в програмуванні експоненціальному вигляді. Це буде одна ціла сім десятих і е, помножене на десять в якому степені один, два, три, чотири, п'ять, шість, мінус шостому степені. А якщо число буде, наприклад, дуже велике, то в цьому випадку воно буде, чого тут мінус, я не знаю. Так, одна ціла сім десятих. Е, так, а якщо число, наприклад, буде дуже е, значить, велике, то, значить, навпаки. Значить, ось так воно буде в Python записано, а, значить, а отак от, значить, може бути записано в математиці. Коли ми з вами працюємо з числами, що, значить, які дії ми можемо виконувати? Ми можемо додавати, віднімати, ділити, далі множити. Можемо підносити до степеня, ділити націло і ділити, знаходити остачу від ділення.
Я, значить, як воно працює, я зараз вам покажу. Дуже цікаво є наступне, що якщо у нас є два цілих числа, сума, різниця, добуток, піднесення до квадрату, ціла частина відділення, остача – це буде ціле число. Якщо в мене є два цілих числа, то обов'язкова частка буде дійсне число. І, значить, а якщо у нас є дійс, значить, дійсні числа, значить, додавати, віднімати, підносити до степеня, ми отримаємо дійсне число. Але не можна знаходити е, цілу частину відділення і остачу відділення одного числа, значить, числа на, і, е, значить, на інше. Ну, далі тут у вас розглядається про, значить, процес округлення. Ну і тут, значить, без проблем. Про що ми, значить, з вами говорили? Що таке ціла частина відділення і <clears throat> остача відділення? Ну, давайте з вами про це поговоримо. Так, нехай у нас А дорівнює двадцяти. Це я видалю. Delete. Б, Б присвою значення п'ять, три, три. І С, як, значить, я знайду як А, значить, це присвою значення, я його знайду як А націло розділити на Б. І надрукую, надрукую, там я і надрукую, чому дорівнює це. І давайте спробуємо запустити на виконання. І що ми бачимо? Ціла частина відділення шість. А якщо я візьму просто розділю А на Б, я отримаю, значить, ну ви знаєте, що це буде націло, значить, не ділиться і дріб буде періодичний. І ось, так, ось таке число. Якщо я е, візьму і е, знайду остачу відділення А на Б, ой, пробачте, пробачте, то я отримала два. Ну, значить, як це? Е, значить, остача відділення двадцять розділити на тридцять шість, шість на три – вісімнадцять, двадцять мінус вісімнадцять – це два. Ось такі от справи. Так, далі. Далі. Ми сьогодні е, дивимось другу презентацію. Значить, а, ми вже вам чудово. Значить, що ми сьогодні будемо робити? У вас є текстовий файл і є розв'язані деякі задачі. Ось, наприклад, значить, дано сторону квадрата, значить, А, знайти периметр цього квадрата. Як це знаходиться? Для того, щоб знайти периметр, значить, треба е, значить, сторону А помножити на чотири. І ось зада, е, програмка, яка розв'язує цю задачу. Як ми будемо з нею працювати? У вас текст є. Ми з вами вчимося, тому просто можемо скопіювати і розказую, що відбувається. Float input, що значить, робить ця команда? Значить, ця команда е, значить, дозволяє змінній А е, значить, надати значення дійсне, тому що float, значить, е, значить, дійсне число, яке ми вводимо з клавіатури. І далі ми знаходимо, чому дорівнює периметр, і це число друкуємо. Давайте спробуємо це зробити. Запустили. І, бачите, висить програма. Ну, я візьму п'ять і натисну клавішу Enter, і ось я порахувала. Ну, ви бачите, що не дуже гарно. Значить, працює, не працює, що там відбувається. Тому дуже, ну, скажімо так, грамотно писати, що треба зробити. Ось давайте ми там, де input в дужках, поставимо лапки і напишемо, ну, напишемо, введіть, введіть, а, введіть. А де ж, чого воно мені другу не написала? Тому що введіть. І що там у нас? А. Введіть А. І далі, а коли будемо друкувати П, ми напишемо знову в лапках П дорівнює, далі поставимо кому за лапками і буде у нас П. Давайте подивимося, що вийде.
Введіть А п'ятдесят шість і клавіша Enter. Ось ми отримали результат. Ну, якщо число, значить, яка різниця між float і input? От давайте подивимось на цьому е, прикладі. Int. Я візьму, буду А, в мене буде ціле число. Так, запускаємо. Введіть А п'ять, клавіша Enter двадцять. Там було двадцять крапка нуль, а тут двадцять. Якщо ж, наприклад, я, в мене А це ціле число, а я надумаю ввести, ввести, господи, крапка п'ять десятих, воно скаже, що я не права, що там е, в мене має бути е, ціле, значить, е, значить, число, а я хочу ввести е, дійсне. І тому, коли ви працюєте, тут, значить, треба бути дуже-дуже уважним. Далі ось у вас є, як знайти е, площу квадрата, ви знаєте, яка є це формула. Далі, як воно знаходиться. Причому, зверніть увагу, що площу квадрата можна знайти і помножити одне число на саме на, <coughs> помножити число, значить, А на А, на саме число, або можна записати ось таким чином. І далі у вас ще є приклади розв'язання, ви можете їх перевірити, подивитись, як воно відбувається. Так, далі, що я хочу сказати, що коли у вас є е, значить, значить, порядок дій, значить, коли степінь виконується першою, а далі буде множення. Тут треба бути уважним. Значить, порядок дій, як і в математиці. Значить, ці задачі у вас розв'язані, ви можете подивитись, як їх розв'язують, значить, розв'язані. А цю задачу вам на дві задачі треба розв'язати. Ви можете взяти яку завгодно з цих задач. Її, отут в мене є і А, і Б.
Так, і А, і Б. Тут я отак візьму, мені так буде зручніше. Я скопіюю. І далі я можу брати, вставляти в тоні і редагувати. Редагувати, щоб було швидше. Давайте перевіримо, працює чи ні. Так, що воно тут мені сказало? Е, мабуть, лапки не хоче такі. І ми візьмемо такі лапки. Справа в тому, що там воно копіюється, тому воно може бути інколи йому дещо може і не подобатись. Ось, наприклад, так. Беремо run і чотири, п'ять, і ось воно порахувало. Давайте я отут заміню, щоб було вже без, взагалі без проблем вставити. І хай буде, значить, вже е, без помилок. Ну, справа в тому, що, наприклад, Python, Python, який просто без, ну, зрозуміло, тут е, мова англійська, чому воно таку ставить? Ну, хай ставить таку. Давайте позмінюємо, змінюємо. І далі. Значить, Python дозволяє це робити і подвійні, ну, а тут йому не подобається подвійні. Ну і не треба, ми можемо змінити все як потрібно. Значить, розв'язуємо дві задачі, додаємо їх і отримуємо оцінку. Чекаю на ваші роботи. До побачення.